Це звернення до українців. Остерігайтесь шахраїв. От дивіться, оце така фірма Telmone. Це фальсифікатори, шахраї, взагалі якась босота. Я люблю користуватись різними парфумами. Не знаю, звідки вони викопали мій адрес, телефон, і мені подзвонили, що в нас є дуже гарні парфуми там на основі французькі чи французькі. От. Ну, я <laughs> перший раз таке клюнув на таку вудочку. Ну і ви знаєте, прийшли мені ці парфуми, вони зроблені в якомусь сараї, десь на фермі, так неякісно. Ну, взагалі сміття, сміття. Сміття, яке не варте, там, я б за них і 50 гривень не заплатив, хоча реально заплатив майже в 20 разів дорожче. Це обман, це не фірма, це жуліки. Прості жуліки. Тому дивіться, громадяни України, от, і запам'ятуйте, це Telmone, це шахраї, жуліки, махінатори. Тікайте від них подалі. Це, вибачте, їхня продукція повне гівно. Дивіться. Бачите? Бачите? Повне гівно. Воно навіть з виду, слухайте, його неприємно взяти в руки. Пачка молдавської премії має <laughs> кращу бумагу, чим це їхнє. Ну, таке враження, що вони з туалету це ліпили десь із мусора. Telmone.